Перша статуетка. Ось Назар Стодоля, літера К. Літера К – це е, клеймо. От вона пише, що, значить, зі зворотньої сторони постаменту, ну це то есть на дні, значить, е, на глазурованій поверхні нанесено друковане клеймо червоного кольору в вигляді стилізованого зображення палітри, на якій розміщена літера К. Подібне маркування відображало роботу художників, які створювали та виробляли більшість продукції заводу. Це клеймо, яке ставилося на тиражні статуетки, на масово тиражні статуетки. Клеймо робилося, е, значить, є клеймо п'ятдесяті шістдесяті роки, це глобус, тоді книжка, буква К на книжці, це шістдесяті сімдесяті роки, і просто буква К це вже йде від сімдесятих до дві тисячі шостого року клеймо. Це ніяка не робота художників, це клеймо ставилося, воно ставилося на масово тиражні статуетки. Статуетка Назар Стодоля, вона була популярна, повторювалася в вісімдесяті дев'яності роки. От. Проте даний зразок, який виготовлений, е, належить до рідкісної авторської скульптури. Ну, <laughs> скульптор робить форму, форму він робить. Оце так би, і може він ще підписати, там, написати, що зроблено там автором Щербиною Владиславом. От. Ну, але ж, якщо зроблена форма, воно лється, воно заливається і, і масово, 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 масово тиражується. От це ніяка не авторська робота, це не рідкісна. До речі, вона пише, що завод зачинений у дві тисячі шостому році, але завод працює і до сьогодні. Є, значить, правоприємником є Київпорцеляна. В цьому році буде сторіччя заводу, оцього київського, ваша честь, і завод робить статуетки, значить, ну, ювілейна колекція. Назар Стодоля, на старт, і ще там декілька статуеток, які були в цьому вкладенні, вони також їх роблять. Тобто це не то, що щось унікальне, є форми, і, і лий скільки хочеш. Це особисті речі людей. Це їхня особиста колекція сім'ї. Щось куплялося там в вісімдесяті, дев'яності, щось, ваша честь, дарувалося. І вона попросила, бо він щось там вислав із посуду, все друзки прийшло. І вона вийшла на мене, щоб я їм вислала, значить...
Ви ж висилали.